«FrancoFest» – це перший фестиваль незалежних молодіжних аматорських та юнацьких театрів. Колективи представляли практично всю Україну, тому журі прийшлося працювати у надважкому режимі.
FrancoFest пройшов, знаєте, на одному подиху. Катарсис емоцій переповнював всіх глядачів, членів журі. Ми дуже багато сперечалися, тому що театри наскільки всі цікаві, від маленьких до дорослих незалежних театрів, що ми губилися навіть часом.
Організатори подбали, щоб кожен із театрів отримав відзнаку. Зокрема, перше місце та відзнака за режисуру дісталася Народному театру молоді «Сілентіум» з Калуша.
Ми їхали не за перемогою, а за спілкуванням в першу чергу, тому що будь-який фестиваль – це є обмін досвідом, це є зустріч старих друзів, нові знайомства і море, море, море емоцій і вражень. От, і це дякуємо FrancoFest, дякуємо організаторам місті Коломиї, що все-таки спромоглися зробити такий шикарний фест.
Номінація «Краща режисерська робота». Народний театр молоді «Сілентіум» Зайняти перше місце!
Голова журі Остап Дзядик каже, що він отримав справжнє задоволення від цього фестивалю.
Ми вже 5 днів тут насолоджуємося творчістю. Завдяки нашим Збройним силам України, захисницям, захисникам, ми їм вклоняємося, дякуємо за ту можливість творити, творити наше майбутнє, бо культура – це одне з основних фундаментів нашої боротьби зі злом. Це основа. І я вдячний.
Гран-прі фестивалю отримала постановка «Не мовчи». Її представив театр із Києва, а організатори вже почали підготовку до наступного Франкофесту. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».